Різдво завжди було головним святом у гуцулів. Ще навіть до того, як на ці землі прийшло християнство, люди тут святкували велике свято народження Бога Сонця. Саме в цей час починається новий сонячний цикл і дні перестають іти на спад. З цього приводу у людей, які населяли високогір'я Карпат, існувало багато важливих обрядів та ритуалів, які пильно виконувалися та передавалися з покоління у покоління і таким чином дійшли до нас із вами. Прийняття християнства хоч і суттєво вплинуло на світогляд горян, але не виключило повністю стародавніх звичаїв та традицій. У цьому випуску ми поговоримо про те, які сучасні різдвяні звичаї мають тисячолітню історію, чому священники дев'ятнадцятого століття боролися з колядами та забороняли танцювати гуцулам на Різдво, а також хто такі береза, вибірця, скрипічник і кінь. Ну і, звичайно, згадаємо про те, що у нас силою забирали десятиліттями боротьби з українською культурою. А ви поки підпишіться на цей канал та поставте йому вподобайку. Тож почнімо. Зимове сонцестояння – це традиційне велике свято, напевно, в усіх європейських культурах. Воно означало початок нового господарського циклу і обростало різними сенсами, пов'язаними із відродженням життя, зв'язком із душами предків та надіями на добробут і благополуччя у новому сезоні. Через те, що більшість європейців займалися землеробством, ми бачимо багато схожих традицій у святкуванні різних народів. Для того, щоб легше поширювати християнство, його спочатку треба було зробити зрозумілим для людей, які століттями поклонялися силам природи. Тому його часто поєднували зі старими язичницькими традиціями. Свято Різдва Христового наклалося на день зимового сонцестояння. Це стало причиною, чому до нього додалося багато рис із минулих культів. Так, у європейськими атрибутами цього свята стали ельфи, подарунки і прикрашення ялинок. Українській культурі Різдво перейняло кутю, дідуха, колачі, короваї і багато чого іншого. Тому на гуцульське Різдво треба дивитися в такому ключі. Це поєднання християнської релігійності із предвічними традиціями, які існували тут сотні і тисячі років для того, щоб задобрити душі предків і забезпечити собі врожайний і заможний рік. Підготовка до зимових веселих свят ведеться завгоді. Вже з початку Пилипівки господарі беруться усе лагодити. Жінки білять стіни і печі, чоловіки заготовлюють дрова, варять горілку та готують солонину. Діти перебирають пшеницю, берези і добрі колядники повторюють десятки коляд, вінчувань і данців. Дуже важливо встигнути все наготувати до початку Святого вечора, бо від нього і аж до самого Святого Василя заборонялося робити будь-що, окрім, ну хіба що догляду за худобою. Усі весь цей час мали набуватися.
За два тижні до свят, або, як казали гуцули, святок, усюди помітно рух. У кожному магазині великі черги. Люди купують, ну, що кому бракує: сушені фрукти до куті, муку, мед, нафту, свічки, горівку та інші необхідності. Жінки починали пекти колачі, основний обрядовий хліб, який з прадавніх часів супроводжував гуцулів у всіх життєвих подіях від весілля і аж до похорону. Їх треба було напекти багато, бо колачі давали за простибі, тобто в пам'ять про померших родичів, ними пригощали колядників та й загалом їх їли протягом усіх свят. Незалежно від того, наскільки багатою була людина, Різдво мало пройти в ситості та достатку. Це було дуже важливо, бо гуцули завжди мали звичай приймати гостей та колядників. А ще ж у цей час на землю приходили померші душі, щоб провідати своїх нащадків, і їх, звичайно, належало пригощати, як і живих. Взагалі люди вірили, що на Різдво треба добре гоститися, бо як вечеря на святки буде щедра, то й цілий рік родина житиме у зажитку. Поряд із людьми обов'язково було і подбати про худобу, або, як казали гуцули, маржину. На Гуцульщині не так багато орних земель, а високо в горах їх взагалі обмаль. Тут не найкращий клімат для вирощування пшениці чи інших культур. Гуцули в основному займалися скотарством. Їхнє виживання залежало напряму від того, що давала їм худобина. Добробут людей вимірювався добробутом тварин, а їхнє багатство – їхньою кількістю та якістю. Тому худоба є важливим об'єктом ритуальних дій на будь-які свята. Підготовка до Різдва починалася із підготовки стайні. У цю ніч скотина мала спати на чистій і м'якій соломі. Люди вірили, що в ніч перед Новим роком худоба має здатність говорити і може пожалітися чи навіть проклинати поганого господаря. Тому у зимово-святковий період її годували з особливою щедрістю. В окремих регіонах обов'язковим було ділитися з маржиною хлібом зі святвечірнього столу або навіть усіма стравами. Сам хліб мав дуже велике значення. Зранку перед святим вечором газда обов'язково мав розпалити піч живою ватрою. У цій печі пектимуться колачі. Над ними також робили багато обрядових дій. Петро Шекеряк-Донників описує обряд передбачення врожаю на хлібі. Коли перший хліб закладали в піч, газда або газдиня ставили на нього вуглики з печі. Кожен вуглик позначав один вид городини чи збіжжя, яке вони планували садити наступного року. Газда спостерігав, який із тих вугликів згорить. Той означав, що на цю садовину буде врожай, а ті, що загасли, позначали те, що не треба садити. Також поширеним був обряд зв'язування ножиців. Це робилося для того, щоб зав'язати будь-яке лихо на господарстві. При цьому примовляли: не ножниці в їжу, а вилиці медведям та вовкам, аби не мали моци мою маржину ушкодити. З хати виносили голки та затикали дірки у лавках. Коли господа прибрана, худоба нагодована, а їжа приготована на тиждень вперед, саме час підготувати себе.
Перед вечерею уся родина одягалася у святковий одяг. Цілий день було заборонено їсти, пити чи навіть курити. На саму вечерю гостей не чекали, тому усі брами замикалися, а перед самим початком міцно закривалися і двері. В цей день газди мали бути дуже пильними, бо разом із душами спочивших родичів на землю спускалися і духи, які могли нашкодити. Господар дому був зобов'язаний оберігати свій дім від них. Так, наприклад, практикувався ритуал запрошення і вигнання нечистої сили на вечерю. У книжці «Дідо Иванчік» згадується, що Иванчік узяв тарілку потрохи кожної страви, вийшов на вулицю і сказав таке примовляння.
Прошу тебе до тайної вечері, білий царю, водяний чорнокнижнику. Тепер маю право тебе до тайної вечері зазивати, запрошати і закликати, аби так не пускати. Тепер я маю право тебе зазивати, закликати, а у ліки ти не маєш права мені се показати. Тепер я маю право тебе до тайної вечері зазивати, а у ліки буду тебе спирати, буду тебе не допускати, відвертати, Божими молитвами, первовічними словами буду тебе від своїх межей і хитарів відвертати, водеся в Йорданеся розсечувати, розпускати, оцем чепеликом січі пересікати, дождем тебе на падалу землю пускати.
Потім він повернувся, сів, і вся родина чекала, чи ніхто не з'явиться. Далі він вийшов ще раз, повернувся на іншу сторону світу і промовив те саме. Так він чотири рази виголошував своє запрошення. При цьому під столом стояв каганець із тліючим ладаном. Дим від ладану мав оберігати на оселю від поганих духів. Після того, як до хати ніхто не явився, газда взяв каганець, миску із вечерею та тричі обійшов дім. Таким чином він застеріг його від нечистої сили на цілий рік. У деяких селах був звичай обходити господарку чоловіка разом із дружиною. Вони разом ходили навколо стайні і хати, молячись при цьому та замовляючи їх від нечистої сили. Потім до хати вносили діда. У різних селах це міг бути сніп вівса, бобовиння або якихось інших злаків. Навесні це зерно звідти використовували для посіву і для того, щоб отримати добрий врожай. Тільки після цього родина сідала за стіл. Та миска із вечерею, із якою запрошували водяного чорнокнижника, стояла в центрі стола. Вона призначалася для добрих духів, які цілу ніч відвідуватимуть своїх родичів. Саме ці духи мали оберігати родину наступного року. Стіл був центром дому на святий вечір. На нього обов'язково ставили сіно другого покосу або отаву. Її ставили під скатертинку, а потім цю отаву могли давати худобі або підпалювати в час негоди. Під ними був каганець із ладаном, який цілу ніч обкурював хату. Сюди також годилося поставити господарський реманент – сокиру, ярмо, сідло, серп чи будь-які інші речі, якими дорожив господар. Що ж їли на святий вечір?
В першу чергу це кутя, яку інколи називали просто пшеницею з медом або дзьобавкою. Ця страва є надзвичайно давньою. Її історія починається ще задовго до нашої ери, і вона тісно пов'язана із культом предків. Інші страви могли, звичайно, відрізнятися від села до села чи навіть від родини до родини. Їли варені боби, голубці з кукурудзяною крупою, різні варіанти грибів, буряки з олією і тими ж грибами, квасолю, вареники з маком, картоплею або сливами, капусняк, дехто купував оселедець або сушену рибу, різні варіанти картоплі вже в пізніший час. Варили і відвар із сушених фруктів. В залежності від сіл обов'язковими були сім, дев'ять або дванадцять страв. В деяких селах на півночі Гуцульщини готували пироги із кукурудзяного борошна і картоплі. Їх начиняли вареною квашеною капустою. Незалежно від страв, на столі обов'язково мав бути колач, сіль і свічка. Лише після них викладали усе решту. По молитві родина всідалася за стіл, нікому не було дозволено вставати до кінця вечері. Газда сідав першим на чолі стола. Коли він сів, то запрошував усіх членів родини та всі душі долучитися до нього у цій трапезі. У деяких селах газдиня ставила на підвіконня потрошки кожної страви. Десь могли класти в кути хати. А згадується також звичай, коли господиня брала в руки біб і кидала його на всі чотири боки хати, примовляючи при цьому, що це для померших душ. У Святому вечорі дуже багато, як ви вже могли здогадатися, пов'язано із предвічним культом покійників. Тут дуже важливо було не образити, не пошкодити нікого із потойбічних гостей. Тому був звичай спочатку подмухати на лавку або на крісло, щоб не сісти випадково на душу, яка зайняла собі місце за святковим столом. Також варто уникати використання будь-яких гострих предметів, щоб не поранити часом духа. Коли всі сідали, господар брав на ложку трошки кожної страви і кидав позад себе, щоб всі мали змогу поїсти. Я думаю, ви вже знаєте, що гуцули не пили всі разом, вони передавали один келих по колу, примовляючи «будь здоровий» або «будь здорова», і отримували на це відповідь «пий здоровий» або «здорова». Так і тут. Чоловік випивав перший, а потім передавав чарку дружині. При цьому він промовляв побажання на добрий прийдешній господарський рік. Дружина пила до старшої дитини або до наступної людини, яка йшла по старшинству. І так далі. Коли закінчували вечеряти, кожному належало вийти на вулицю і вслухатися в тишу. В залежності від того, хто що почув, те йому і буде вестися. Якщо почув мукання корови, буде поповнення в корівнику. Овець – ну то в кошарі. Молоді люди слухали і намагалися передбачити, звідки прийде до них наречений або наречена. Після цього годилося вже відкривати брами і чекати гостей. По вечері вже всі починали ходити до сусідів і обмінюватися, власне, цією вечерею.
Гуцули вірили, що поки людям хочеться ходити до них в гості, доти господарство не покидатиме добробут. При цьому вони примовляли: «Просимо на вечеру, хоч і невелика, то приймайте за велику». А ті й відповідали: «Велика, велика, а без ти такі великі були у Бога, як цей дар Божий великий». Гостей частували горілкою з медом і тим, що було на столі. Газдині мали міняти вечерю, тобто таємно перекладати їжу з одної миски в іншу. Традиційні набутки супроводжувалися танцями, грою на музичних інструментах і стрілянням з пістолів, щоб розлякати злих духів. До опівночі того вечора на дворі ширяла нечиста сила. У гуцулів побутувало багато історій і легенд про те, як в ту ніч когось зловив блуд, спокушали лісні чи інші нечистивці. Тому в цей вечір треба було бути дуже обережним і не ходити самому. Гуцули вірили, що поки люди будуть носити один одному вечерю, доки світ буде стояти, а нечиста сила не зможе заполонити їхні душі. Тому злі сили все прагнули відвернути людей від того. Вони лякали їх, заводили на манівці чи навіть вбивали. Взагалі в той вечір вечерю зі столу не збирали, як і не гасили світла, щоб до ранку душі могли наїстися. Після вечері, коли всі дорослі вже були веселі і розпашілі, діти і юнаки починали ходити колядувати. Але головна коляда починалася після різдвяної служби на другий день. На Різдво до церкви йшли навіть ті, хто цілий рік пропускав усі служби. Біля церковного двору ніде яблуку впасти. Всі в найкращому вбранні, дівчата виглядають собі наречених, а хлопці придивляються до дівчат. Різдво – це можливість побачити старих знайомих із найвіддаленіших горбів, поспілкуватися, дізнатися новини, запросити родичів у гості, запланувати справи і, найголовніше, подивитися на колядників. Головна коляда починається тут, у церкві. Залежно від села, колядники ділилися на певну кількість ватаг. Кожна ватага має свою означену територію, яку буде обходити протягом наступних днів, тижнів, як де. Усім цікаво, скільки таборів буде цього року, хто пішов за березу, скрипичника, трембітаря, кого цього року відібрали в колядники. Березою на Гуцульщині називали людину, яка головувала у таборі колядників. Здебільшого це був найбільш досвідчений та авторитетний колядник, який знав на пам'ять усі коляди, був вправний у танці, знав всіх газдів-газдинь і дотримувався стародавніх звичаїв. Береза міг бути єдиним, хто знав усі коляди, бо колядники часто повторювали за ним. Береза то був чоловік, який перший сідав за стіл і перший вставав. Без його команди ніхто не заходив і не виходив. Головним атрибутом берези є церковний хрест і дзвінок, а ще ключ від скарбниці, у яку люди кладуть гроші.
Другим за значимістю чоловіком є вибірця. Здебільшого це людина, пов'язана із церквою, це один із церковних братів. Саме на його плечах лежить отой тяжкий вибір берези, скрипалів, колядників. Вибірця відповідає за зібрані гроші і за порядок у колективі, щоб, бува, ніхто не зганьбив церкву та священне колядницьке діло. Для кожного було великою честю, коли його запрошували в колядники, і, звичайно, що охочих було значно більше, ніж вільних місць. Тому, якщо хтось, наприклад, минулого року випив більше, ніж належало, образив когось або не дотримався своїх обов'язків, то цього року міг бути вже не запрошеним. Скрипічник, тобто скрипаль, і трембітар були також ключовими людьми в коляді. Коляда завжди супроводжувалася танцем. У кожній добрій хаті газди хотіли затанцювати та й повеселитися. Крім того, колядники танцювали кругляк, такий стародавній танець, який символізував родючість, і ще й багато інших танців. І це, звичайно, було би неможливо без скрипаля. Ну а завдяки трембітарю всі дізнавалися, де колядники, коли їх можна чекати в себе. Трембітар будив господарів, коли коляда підходила вночі, ну і, звичайно, інформував їхніх сусідів, що пора вже накривати стіл і чекати гостей у себе. Щоб бути обраним до ватаги колядників, треба було не лише вміти колядувати, а ще й бути добрим танцівником, мати веселу вдачу, але при цьому бути серйозним чоловіком і вміти пити. Ну і найголовніше, що треба мати сили два тижні ходити без сну від хати до хати, колядуючи, танцюючи і вінчуючи. Тому, звичайно, коляда була здебільшого справою молодих і дужих чоловіків. Окрім грошей, газди давали колядникам колочі, солонину, вовну, тканини і інші речі. Ну, словом, хто чим був багатий. Усе це треба було комусь носити. Цю роль виконував кінь. Несправжній. Так називали міцного чоловіка, на якого покладали обов'язок переносити усі нажитки колядників. Якщо ти не мав голосу, не вмів танцювати, але дуже хотів потрапити до гурту, стати конем було твоєю єдиною можливістю. Гроші передавалися церкві, все решту розділялося між березою і музиками. Колядники йшли, як казав Шекерек Донників, за гонір. Для більшості людей це була честь стати частиною колядницького дійства. Їх радо приймали майже у кожній хаті, пригощали і дякували їм. Авторитет людини сильно зростав після того, як його кликали в коляду. Наприклад, парубку, якого помітили в коляді, ну, вже було значно легше знайти собі гарну пару. У церкві всі берези вишиковували своїх побратимів. Десятки статечних чоловіків, вбраних у вишиті сорочки, широкі ремінні паси з металевими прикрасами, кіптарі, сердаки з китицями, червоні суконні штани і постоли або чоботи. В руках усі тримали топірці з різьбленими орнаментами.
До топірців або до правої руки прив'язували дзвіночки, якими стукали в такт коляди. Після закінчення різдвяної служби берези разом із колядниками ставали до загальної коляди і танцю. Багаторічний дослідник Гуцульщини і свідок довоєнної верховинської коляди Іван Сеньків так занотував це дійство.
Колядники ставали перед церквою в ряди парами по два, бартки клали на плечі, легенько ними помахували і дзвіночками поцоркували. Тоді здрібна пустували вперед, підскакуючи то на одній, то на другій нозі. Плясали тричі навколо церкви у супроводі гри на скрипці, трембіті та співу старосвітських гумористичних куплетів. Навколо тиснулися старі жінки, молодиці і дівчата. Дітвора пхалася попід ноги. Всі хотіли бачити це величаве видовище на церковному цвинтарі. Потім найліпші колядники зі всіх таборів ходили колядувати до священника.
Після того, як колядники відбули коляду у священника, вони розбиваються на групи і сунуть у різні боки села. Ви можете запитати, як можна так довго колядувати? Два тижні. Ну села ж не могли бути великими. А от про це ми й поговоримо далі. По-перше, коляда не всюди тривала два тижні. В окремих селах вона могла продовжуватися і ще довше. Якщо ви думаєте, що відвідати одну хату – це заколядувати одну коляду, то це не зовсім так. Звичайно, не всі люди приймали колядників у своїх оселях, але навіть для них існувала ціла церемонія. Трембітар вже здалеку давав знати газдам, що до них ідуть колядники. Ще з вулиці починалася вітальна коляда і плес, тобто танець. Увесь цей час газди чекали в хаті і лише наприкінці коляди виходили зустрічати колядників. Ті родини, які не могли прийняти колядників у хаті, виходили на вулицю і демонстративно закривали за собою двері. Таким чином вони натякали, що цього року не прийматимуть всередині, тільки на вулиці. При цьому вони все одно пропонували гостям їжу, горівку, обдаровували колачами та іншими дарами. Але, звичайно, більшість людей приймали колядників вдома. Залежно від того, наскільки поважною і гостинною була родина, настільки довго могли їм колядувати. Спочатку була коляда газді, друга призначалася газдині, третя була для сина, четверта для дочки. Якщо діти були вже на виданні, то їм призначалася окрема коляда. Якщо газда мав особливу повагу серед колядників, йому могли ще затанцювати особливий танець. Кожна коляда закінчувалася вінчуванням, яке також було не коротке. Між кожною колядою годилося промочити горло доброю горівкою, ну і підкріпитися. Крім того, треба врахувати, що колядники буквально ходили два тижні і вдень, і в ніч. Тому в деяких хатах, поки всі їли і пили, хтось міг собі трошки поспати, а потім підміняв своїх побратимів і так далі. Після гостини Береза дзвонив у дзвінок. Це був знак, щоб усі відірвалися від їжі і розмов, бо починалася коляда.
Крім коляди, береза ще мав знати багато різних співанок, бо як колядники були добрі, то газди не дуже хотіли їх відпускати, а прагнули вже добре нагулятися. В цей час до газди сходилися усі сусіди та й разом із колядниками і господарями танцювали і співали. Тому це ще й була можливість показати гонір перед сусідами, добре заплативши колядникам, які його гарно вінчували і урочисто йому витанцьовували. Вже як колядники збираються йти, вони починають колядувати застільну коляду. Якщо в хаті протягом року хтось помер, останньою мала бути умерська коляда. Це була коляда з трембітою без скрипки. У ній жалобним голосом згадувався покійник і його або її життя. Гуцули вірили, що як душа чує трембіту, то приходить до обійстя і слухає коляду зі своїми родичами. Після того в хаті вже не можна було ні колядувати, ані танцювати. Тому колядники виходили на вулицю. На вулиці танцювали кругляк – особливий танець, що нагадував рух сонця. Колядники скидали свої шапки, бартки і наспівували. В деяких селах навіть згадувалися коляди і танці для худоб і бджіл. Кругляк був важливим ритуалом на пасіці. Колядники скидали шапки на купу, і ці купи символізували рій бджіл. Вони спрямовували туди свої топірці і крутилися навколо, щоб в газдівстві велися бджоли. При цьому співаючи: «Ми тут пили, ми тут їли, аби вам все бджоли роїли». Ну, ви розумієте, що всі ці процеси можуть тривати і цілий день. Коли вже виколядувані всі коляди, станцьовано кругляки, пора йти. Тоді починається вихідний плес і коляда, тобто такий танець прощання. В танці вони поступово відходять від хати, а потім знову приходять, відходять і знову приходять, потім ще раз, і тоді вже йдуть до другої хати. Вони весело вінчують газдів, дякуючи їм за добру гостину, цінні подарунки, співаючи, награючи, трембітаючи, йдуть собі далі. Коли усі хати пройдені, колядники з відчуттям виконаного обов'язку йдуть на розплеси або розколяду. Здебільшого це відбувалося в хаті берези або в хаті якогось порядного газди. Там вони витанцьовують все, що ще не витанцювали, ділять колачі і інші пожертви. Береза урочисто дякує усім колядникам і дзвоном позначає закінчення коляди. Звичайно, все це могло дуже сильно відрізнятися від села до села, і навіть кожна хата мала свої закони і традиції, які передавалися від най-найдавніших предків. Тому я прошу вас написати в коментарях про свої звичаї, про свої традиції, про свої спогади, можливо, якісь ще цікаві речі, які я тут не згадав, але свідком яких ви були. Зрештою, у Криворівні кожного року можна побачити таких колядників у червоних сардаках із дзвіночками і бартками, та й у моїй рідній Ворохті досі ходять табори на чолі з березами по усіх періях. Хоча вже й ніхто не танцює кругляків чи інших танців, і триває це вже не тиждень, а день.
Багато чого вже відходить, а щось і повністю забулося, та так, що навіть вже й в записах немає того. Деякі з цих звичаїв, як то готування куті, вшанування душ покійників, отак от передаються вже понад дві тисячі років. Вони з'єднують нас із нашими предками і роблять нас тим, ким ми є. Звичайно, це не всім подобалося. Коли Галичина увійшла до Австрійської імперії, влада активно хотіла побороти опришківський рух. Вони заборонили гуцулам колядувати і збиратися в групи. А так переслідування колядників тривало півстоліття. Пізніше, вже в тисяча дев'ятсот другому році, у Жаб'ї заборонили носити бартки і стріляти з пістолів. Через п'ять років церква почала забороняти танцювати кругляки та інші танці, а також колядувати стародавніх коляд, бо вони казали, що то є поганське, язичницьке. Так окупація змінювалася окупацією, і зрештою церква взагалі потрапила під заборону, а гуцульська культура зводилася до виключно ужиткової і театральної. Але завжди були люди, які прагнули її зберегти. Вони записували стародавні коляди, звичаї, передавали їх дітям, бо вони розуміли, поки вони будуть існувати, доти будуть жити і гуцули, хоча б у нашій пам'яті. Як казав Петро Шекерик-Донників,
Що дотів колідників на світі, потів і нас, а як колідники знієчуться, то й нас тогди не стане. Арідник іщез би із своїми слугами нечисту силу, відразу тогди згладить наш нарід із лиця землі, як лиш ми залишимо писанки писати, як перестануть діти на вогники ходити, гріти діда оперед Великоднем, як залишать колідники ходити, як перестануть люди загадки загадувати та казки казати, як перестануть коло церкви у дзвони дзвонити, як повержемо свою ношу, забудемо свою мову та й відорчимося свої віри первовічної, то тогди злий дух завоює наш гуцульський нарід, знівечить його у прах.
Христос народився. Я щиро вітаю вас усіх зі святами і бажаю вам злагоди, миру, перемоги та любові. Пам'ятайте наші свята, наші традиції, нашу культуру, тому що саме вона робить нас тим, ким ми є.